Зараз хочу запросити до слова кандидата філософських наук, голову помісного, ой, господи, громадського об'єднання «За помісну Україну» Петра Ющенка. Аплодисменти. Знімай, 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 знімай.
Ну, як у всій нашій історії, у нас традиція <clears throat> відібрана, і ми, власне, і не розуміємо, і не знаємо тієї, в тому числі конституційної традиції, в якій перебувала наша українська сфера. <clears throat> Тому я так швиденько пройдусь по таким, от, кого згадаю. <clears throat> Є не зовсім відомі уроки княгині Ольги, де вже були закладені із звичаєвого права, вже бралися норми статті, вже не голосували віче, а читали, що за це полагається. <clears throat> Відомий земельний статут Володимира Великого рівноапостольного.
Голосніше.
Володимира Великого, земельний статут рівноапостольного Володимира. <clears throat> Він звався земельним, але включав собі всі, власне, і позиції по земному бутті і на землі. Не тільки як її ділити і як її продавати. <clears throat> Ну, безумовно, коли ми за Ярослава Мудрого говоримо, знову наша така хахляцька <clears throat> перебита свідомість, тому що у нього була академія вже. У 1030 році в нього була академія. І в сфері цієї академії була написана «Руська правда». Руська правда, та от Руська правда була. Та от щось там писалося. Та Руська правда була в неї статей більше, ніж в нашій сьогоднішній Конституції. У Руській правди <clears throat> була коротка, була середня і була поширена. Так от у короткій було 42 статті. Це я говорю точно, дуже точно. 121 була в середній і 12 у широкій, ну, яка в собі вже статті вибрала. У нього сиділи сотні писців, які переписували, і це була не тільки із звичаєвого права вийшла знову ж, це була мудрість правова всього світу вибрана. Сотні писців, які переписували. У його академію виходили, доньки виходили, по 5 мов знали. Всеволод, п'ятимовне чудо, його таки звали, син Всеволод. Значить, Ганна, яка прийшла за неграмотного короля французького Генріха І. Ну, уявіть собі таке, її привозять у Париж, привозять де Валуа, три єпіскопи. Із натовпу вибігає якийсь чоловік, обнімає і цілує. Вони там все так були одягнуті, що не розбереш, де король, де челядь. <clears throat> Стоїть Ганна у києво-візантійській моді, красивенна, руда така, значить, Вона відступає від нього і питає: сподіваюсь, ви король на французькій мові, а з папою римською переписувалася на французькій, на латині. <clears throat> Це свідчить про те, що якого рівня була не тільки, скажімо, там, правова, чи там писемність, чи значить, це височайша була культура, яка виходила, і вже Філіп І був грамотний. І вже Генріх І, коли писав укази, підписував, спочатку навчився писати, навчила вона його писати, пише Генріх в присутності Ганни.
Фотографується люди.
І от сини Ярослава видають першу конституцію, названу Конституція, правду Ярославичів, яка не приймає вже кровну помсту. Уже судять, того вбив 20 гривень, того 40 і так далі. Як воно сьогодні для нас не звучить ексцентрично, але була відбита та звіряча поведінка людини у суспільстві, яка процвітала в Європі. Проходимо далі, і син одного із його синів, це їх троє: Ізяслав, Святослав і Всеволод, а філософський, який також приймає в собі і правові <clears throat> імперативи, і зводник. Це перше одне видання, це філософський трактат філософсько-правовий, а друге видання – це енциклопедія. Енциклопедія, яка має 400 статей 40 авторів в собі вибрала. 1073 рік. І от підходимо до Володимира Мономаха, і вся ця правова сфера накривається статутом Володимира. Скандал же був великий. З Святополком дожились до того у 1113 році, що піднялося ж повстання. І все там, ну там відповідні там, значить, національності і ті, і яка от спеціальності здавали гроші в рост. І там такі, що доростали до 300%. Чуть не виплатив у яму. І кияни піднімають повстання, визивають відомого, але йому не можна було бути по праву іти тим князем. Він сидів у Переяславі, Володимир Мономах. Ну так не виходить по тим всім. Але до нього люди звернулися, привели, поставили. І перше, що він видає – статут. До речі, в цьому статуті і указано, більше 25% річних не можна знімати. Все. І коли вже приходить литовська доба, це вже 14 століття,
Я продовжую тут.
значить, литовські статути на основі наші. На цьому основі. Казимір Справедливий, судебник на основі Ярослава Мудрого. 13-14 століття. Іде далі наше, ніде не звучить. Ми говоримо за Пилипа Орлика, прекрасно. Але перед ним був судебник, по якому судиться український народ в період гетьманської доби.
Звідти коріння. І навіть коли Пилип Орлик написав і все, то це був 1710 рік, а через 66 років великі, великі значить, батьки американського народу Бенджамін Франклін, Джой Адамс і Томас Джеферсон пишуть ту філадельфійське чудо, яке саме коротке і саме найменше деформована конституція за ці 250 років майже. Так вони перед тим, у мене є дані, ми досліджували, вони перед тим ознайомилися із Конституцією Орликів. Тому що Орлики вже були у Франції вже. Ну, син Григір, маршал Франції, який, коли загинув, так писав дружині Людовік XV. Я втратив великого генерала, а Франція великого. Я втратив великого підданого, а Франція великого генерала. І через нього попали документи в Америку, і на основі цього склала, ну, в тому числі і цього, склалася американська конституція. Але початок її, це точно. А початок <clears throat> із тієї вольниці, із тієї демократії, яка йшла від цього шлейфа цих конституцій, це точно. А починається вона такими словами, що всемогутній Бог дарував кожному людині при народженні невід'ємні права на життя, свободу і бажання щастя. Так що ми і до цього причетні. Дякую вам за увагу. Вибачте за багато слів.
Дякуємо. Ой, а коли ми будемо причетні до України?